Ви готові?
Готовий.
Готові, так. Добре. Вітаю усіх глядачів каналу «Острів Скарбів». І сьогодні на Острові Скарбів спеціальний гість Валерій ЧЕРЕДНИЧЕНКО, ветеран філателістичного руху в Україні, один з найдавніших, з найстаріших філателістів України. Отже, з великим задоволенням вас вітаю на Острові Скарбів.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! І отже, перше питання, пане Валерій, щоб ви нам розповіли, у чому взагалі цінність філателії, що таке марка? Тому що зараз в Україні дуже багато нових філателістів, які зацікавились філателією.
Молодих, різного віку.
Але наша мета нашої зустрічі для того, щоб ви їм довели, у чому, власне, цінність, чому це цікаво і як так сталося, що ви вже... Скільки вже років ви колекціонуєте марки?
Ну, 50 років.
Вже 50 років, бачите. Отже,
Ну, оскільки ваш канал називається «Острів скарбів», декілька слів, який скарб є марка, яким скарбом є марка.
так.
Будь-яка марка, ну, це особливий вид колекціонування. Марки колекціонують як школярі початкових класів, так і президенти, і особливо одна із найбільших, а може найбільша колекція світу філателістична, це династія англійських королів. Там з покоління в покоління передається ця традиція, оскільки марка, перша марка з'явилася чорний пенні в Англії, і до цього часу королі з Великої Британії збирають поштові марки. Це одне. І друге, що цінність поштової марки. Вона, будь-яка марка, який би вигляд у неї був, має свою цінність. Перш за все, пізнавальну. Пізнавально-духовну, можна так сказати, як предмет дозвілля ну, людського, як хобі. Друге, от з вашої, я слухав вашу передачу із Олексієм Соколаном, марка як відображення історії, хронологія. От як він розказав хронологічно по годинам, і навіть по хвилинам про олімпійський рух, про Про естафету <clears throat> олімпійського вогню і так далі.
Ну, це окрема тема колекції.
Ні, я говорю, що марка цінність історична, документальний. Марка – це атрибут державності, один із атрибутів державності. О, і так,
І марка розповідає і про країну, там, де вона була випущена.
і це знав дуже хорошо президент, перший президент України Кравчук. Він це і приділяв ці увагу якраз філателії. Ну, посильну. Ну, і нарешті марка – це матеріально. Ну, всі знають про те, які є дорогі марки, що по мільйонів доларів. Марка Гвіани, яка школярик англійський відклеїв її із своєї колекції, там з конверта.
Угу.
І потім ця марка стала однією з найдорожчою у світі. Зараз вона, мабуть, вже не мільйон, а десятки мільйонів коштує.
Ну, це от історія, власне, про цю марку.
От я...
Вона вже викладена у дуже багатьох книжках.
Та ні, це багато, це ж як приклад. І тут про це, оскільки йде,
Як приклад. Отже, ви можете мати якийсь скарб у вашій колекції і навіть не знати про те, що це скарб.
ну, мається взагалі, я говорю, що кожна марка це як для мене, це скарб.
Взагалі,
О, тому що вона, ну, а матеріально, то, звичайно, якщо з головою <laughs> колекціонувати, то це будемо так, прошу вибачити, безпрограшно. Але це не значить, що так прийшов, купив марку і через 30 років її став мільйонером. Це зовсім не так. Якби так легко було ставати мільйонером, так ого, скільки у нас було.
ну, власне, мета колекціонування — це ж не заробляння грошей, правильно?
Ні, так я ж говорю, різностата, в тому ж цінність цієї марки і філателії.
Так, а цінність у цьому, тому що от зараз така є думка у тих, хто почав колекціонувати марки, що це такий якийсь спосіб для того, щоб заробити багато грошей, але це не так.
Це несподівано.
Це несподівано.
От далеко ходити не треба. Про руський корабль.
Так.
Вийшла марка 12 числа. На жаль, мене тоді в Києві не було і в Україні. Зібралися філателісти, як звичайно, між собою, там декілька десятків, ну сотня, сотня, півтори сотні. Погасили марку. І хто знав, що через 3 дні на аукціонах міжнародних там астрономічні її вартість. Хто знав, що вийшла півмільйонним тиражем марка. Це для України, коли раніше там 250 тисяч, що, а тут півмільйона марка і такий ажіотаж. Причому основний же ж двигун все-таки патріотизм. На основі патріотизму, що люди захотіли мати цю марку. Ну, моя сваха, вона цілий день стояла в черзі і стільцем сиділа І, на жаль, не купила. Дзвонить мені за кордон.
А це про перший корабель ви зараз розповідаєте?
Про перший, звичайно, про перший.
Перший.
І я вважаю, хоча не всі філателісти зі мною згодяться, що правильно зробили, що другий наклад був. Вона ж зовсім інша марка.
Так.
Це для дилетантів вона однакова. А для філателістів це зовсім інші марки. Зовсім інші марки із купоном, там пальців не хватить на руках, щоб чим вона відрізняється від... Ну, це коротко відносно скарбів. Ну і переходимо до нашої теми, як ми домовилися про становлення української філателії, становлення <clears throat> української поштової марки сучасності і становлення філателії. Ну, хочу наперед забігаючи сказати, що цей процес для України був дуже тривалим і болісним. Ну, у порівнянні, наприклад, з Прибалтикою. Ну, і ще я це думав спочатку сказати в кінці, а зараз скажу. Ну, духовенство наше православне говорить, що якщо ми були б єдині православні, то війни б не було. Прихильники і ті, хто за патріоти української мови, говорять, як ми всі були говорили однією мовою, війни б не було. Це правда, і перші праві, і другі. Ну, але оскільки філателія відображення дійсності, то якби цей процес, от я буду розказувати і на цьому наголошувати, якби цей процес в Україні відбувався так, як в Прибалтиці, з такими темпами, з такою впевненістю, рішучістю, без сумнівів, то, звичайно, війни б цієї б не було.
Згоден.
Ну, а тепер переходимо до фактажу. От перший конверт починається, конверт першого дня, вірніше, правильно, перший день. Що таке конверт першого дня? Це свідоцтво про народження марки, і коли вона поступила в обіг. Конвертом першого дня може вважатися чорний пенні. На простому конверті, тоді ще перший конверт, про це хто там і не знали, як доля цієї марки складеться і так далі.
Тоді ще й конвертів таких не було, як зараз. Це потім вже вигадали спеціально, щоб воно вже.
І чи воно вже так. Не вигадали, а стали речі називати своїми іменами, все життя заставило.
Так.
На звичайному конверті це буде конверт першого дня, тому що погашений із датою введення першого дня в обіг. І такий, марка ж там великими тиражами вийшла, і такий конверт в десятки, в сотні разів дорожче За саму марку. От. Так що таке конверт? Ну, так, а вже потім стали оздоблювати. Це як свідоцтво про народження. Можна видати з печаткою на звичайному аркуші. Ну як? А можна красиво оформити, його з гербом, там.
Ну, як, наприклад, сьогодні Київське товариство філателістів робить там презентаційний аркуш.
Ну, це.
Ну, це вже такий різновид.
Так, стали спеціально готувати під цю марку конверт і поштовий штемпель, який діє один день.
Один день.
Конверт першого дня по справі. От у нас конверт першого дня марки. Це марка Радянського Союзу.
Ага.
Але коли її підготував художник Івахно, і домовилися з Москвою, що тут буде написано Пошта України. І ще Радянський Союз. Марка дуже хороша. І я вважаю, що маркою України, ну, де юре, вона не може бути першою українською маркою. Але де-факто це, власне кажучи, це як вступ до такий короткий проміжок часу, який відображає як ластівка, як перша ластівка.
Угу. Це який рік?
Тому що це Пошта України, це 91-й рік.
Ну, власне, це ж тільки-но була оголошена декларація про державний суверенітет України. Це ще до незалежності.
Ні, це вже, ні, марка вийшла до річниці.
До річниці.
До річниці проголошення декларації про державний суверенітет.
Ага, вона в 1990-му, а це на наступний рік, 91-й рік.
Так. А марка вийшла так. Це марка першого дня, значить, дуже хороша, дуже вдала марка. І вона прикрасить будь-яку колекцію українських марок, може стояти, як, ну, я ж сказав, як ластівка. <clears throat> Тепер конверт, здавалося б, такий самий, але <clears throat> різниця там на 6 днів. Це конверт першого дня, а марка з'явилася за тиждень до річниці проголошення незалежності. І це конверт першого дня, а це вже конверт спецпогашення, присвячений річниці з дня прийняття декларації про державний суверенітет України.
Так.
Прошу звернути увагу. Ну, це доба ще Радянського Союзу, зірка СССР, СССР, пошта СССР і так далі.
Ага. І це ще більше, що це конверт, який пройшов пошту.
Це я... А ти, ну, і цінність, ну, це, і цінність того конверта, який пройшов пошту, тому що тут він набагато більше, ну, це окрема тема, він набагато більше може розповісти.
І оформлений франку цінність.
І І достовірності, що тут немає якихось хитрощів, фальшувань і так далі. Тому ті конверти, які пройшли пошту, вони набагато більше розповідають і свідчення того, що він дійсно пройшов пошту.
Вхідний і вихідний штемпеля є.
Вхідний штемпель, так. Це вихідний і тут вхідний. До речі, Одеса поставила з цього боку що цей штемпель вхідний.
Ага, ну, я думаю, звісно.
На слідуючий конверт. Це вже була проголошена незалежність України, але Кравчук для того, щоб переконати весь світ, і Росію, і українців, що це не випадковість проголошення незалежності, був одночасно з вибором першого президента України був організований референдум, і на якому там 97 чи скільки відсотків людей, які проголосували, підтримали суверенітет України. І якби Путін все це знав, то
Мабуть, і не по-іншому все.
по-іншому все було б зараз, через 30 років все це. Ну і тут уже <clears throat> вибори першого президента України, конверт офіціальний і надруківка. Уже коли проголосували за Кравчука, Кравчук перший президент України. Ну, уже Україна є, а та ж зірка, супровід, ніхто її не зрізав, в Прибалтиці там зразу те, що можна було, ну, штемпель там треба декілька місяців, а в нас це на роки на це пішло. Ну, я сказав, яке це має значення. І кожний день очікування марки, кожний день очікування свого періодичного видання філателістичного і так далі. І нарешті тільки у 92-му році, 1 березня 92-го року, з'явилося дві марки одночасно в один день. Це 500 років українського козацтва і присвячено століттю українців у Канаді.
Ну, це
Ну, конверт. Наш спецштемпель вже одномовний, вже без зірки, але календарний штемпель,
ще з зірками.
ще зірка, ще Пошта України, на двох мовах, Київ, поштамт і так далі.
Хоча б і супровідна, про супровідні теж нічого. Це в Києві, в столиці. Не будемо говорити там про Донецьк, про...
Про Крим окремо, Крим, Ялта.
Але, до речі, коли, ну, треба сказати, що <clears throat> про спілку філателістів України за Радянського Союзу, це в Україні, не пам'ятаю, чи в Білорусі була спілка філателістів України. То у всіх республіках була спілка філателістів СССР. Спілка філателістів не України, Української Совєтської Соціалістичної Республіки. Але завдяки голові цієї спілки філателістів України Володимиру Бехтеру, який до цього був там 8 чи не пам'ятаю скільки років, він наскільки випереджав свідомістю своєю, українським патріотизмом, що він набагато йшов попереду спілка філателістів України, <clears throat> набагато було попереду службовців Укрпошти. І тут я згадав, <clears throat> тут Донецьк, що і коли з'явилася вже назва Спілка філателістів України, не Української радянської, а Спілка філателістів України, то на офісі, ну, по сучасному офісі, на Поштовій площі, де розташувалася Спілка філателістів України, у Донецьку виготовили якраз цю дошку бронзову, на якій була Спілка філателістів України. От вам Донецьк, так відзначився.
Це була справа у Києві чи у Донецьку?
Ні, ну в Донецьку виготовили цю.
У Донецьку виготовили, а в Києві для Києва.
Виготовили для Києва, для Києва. Для Києва виготовили. І це в порядку речей. І я тоді був в Донецьку, я сам, власне кажучи, я і по батьковій лінії, я взагалі з Донбасу, по батьковій лінії. От і говорять, що наскільки він український. Та дід і баба мої похоронені з Полтавщини, похоронені в Донецьку, і скільки там тіток, і <clears throat> пам'ятаю своє дитинство, скільки у нас в селі, я тільки пам'ятаю двох інвалідів, які вернулися з Донбасу і в шахті стали інвалідами. І після цього говорять, що Донбас – це не Україна. Так, це перший день марки 500 років козацтва.
І
І увага! Конверти були, пошта взагалі не випустила до цих дат конвертів. Кожен вибирав собі, в кого що було,
використовував. Ну, це саме та річ, про яку я вже розповідав на каналі, що от перші роки незалежності спеціальних таких конвертів першого дня, мабуть, і не друкували, використовували будь-що, будь-що.
той використовував. Ну і тут воно перегорить. Будь-що.
І взагалі, от, скажімо так,
Декларацію про державний суверенітет, а тут філателістична виставка в Запоріжжі присвячена козацтву.
Ну і таким чином оцей конверт, не дивлячись на те, що він був видано зовсім з іншої нагоди, він все одно став повноцінним.
Ні, це повноцінний конверт. Ну, відносно матеріальної, там аукціон, будемо так говорити, аукціони, це ціни там зовсім інші, то вже інша розмова.
Ну і ще один конверт, який ми сьогодні будемо дивитись, який нам покаже пан.
Два конверти.
Два. О, добре.
Значить, <clears throat> конверт присвячений першому з'їзду спілки філателістів України.
Угу. Дуже цікаво.
І такий самий значок був виготовлений. Ну, дякую.
Перший день. Ну, це спеціально ще.
Так, ні, і значок був значок філателіста, що член спілки філателістів України.
Ага.
О, а тут використаний цей значок якраз, присвячений першому з'їзду спілки філателістів України.
Цікаво.
Потім її згодом там із-за юридичних мотивів перейменували, вимушені були назвати не спілка філателістів України, там з матеріальними зв'язано питаннями і все. Асоціація філателістів України, так як вона до цього часу є. Асоціація філателістів України. Знову та ж сама, вже скільки пройшло, та сама, вже правда, ці франкувальні машини, тут вже вони україномовні, а тут все ще красується СССР уже, але скільки, але ж це не просто.
Зірка
Це сумніви у людей, що а от іще це.
ще повернеться.
А в Росії говорили, що ви відкриваєте посольство. Це тимчасове явище. Незалежність України – це тимчасове явище. 90, більше, майже 100% проголосували по-справжньому, 90 з лишнім відсотків.
Ну, я пам'ятаю це.
Це не те, що за ті референдуми.
Я так само приймав участь у цьому референдумі.
Ну і оскільки час нас останнє, перший штемпель, присвячений космічній темі із тризубом.
Останній на сьогодні.
Перший поштовий штемпель.
Перший поштовий штемпель, спеціальний поштовий штемпель, штемпель послання, і це
Так, вже офіційний, і то вже, бо це ж як подвиг філателістів.
був вже який рік?
Луценко Сергій, царство йому небесне, це дякуючи йому, якщо пам'ятаєш, <clears throat> о, так це його заслуга, що і пройшов, і нічого, земля так само <laughs> стала, нічого не впало з неба і так далі.
Дякуємо, пане Валерій. Це наша не остання зустріч. Буде ще й друга частина. Це спеціально для глядачів каналу. Пане Валерій, ще раз дякуємо вам за дуже цікаву змістовну розповідь про українську філателію, чим ціна взагалі філателії, чим ціна марка. І сподіваюсь зустрітися ще з вами один раз, і для того, щоб наші глядачі ще раз змогли з вами познайомитися. Дякуємо, пане Валерій.
Дякую.